Друзі, ну це вже взагалі нахабство. Це машина Київблагоустрою. А що вона робить тут на газоні?
Ні, ні, давайте треба, щоб керівник, щоб він нам повідомив. Чому ви
А що ви робите тут на газоні, шановні?
Да, ну ви ж не по моєму виклику приїхали.
Питання, а що ви робите тут на газоні? А чого ви стоїте на газоні? Ну ви ж благоустрій, так а що ви робите?
Ларьок на зеленій зоні.
При чому тут ларьок? Ви що, ларьок? Ви ларьок на колесах чи що?
Да,
Ви Київмагазин, хто ви?
да.
Ну що да? Ну ви звідки?
Закрийте двері, почекайте.
Ще раз я закрию зараз двері. Друзі, паркова зона, сквер. Благоустрій чинить благоустрій. Ви посадова особа? Хто ви? Представтесь, будь ласка.
Я не представляюся.
Як не представляються? Як не представляються?
Я навіть в той формі чорній, ну, мене відео.
Я представляюсь. Ось моє посвідчення.
Це ж проблема.
Моє посвідчення. Будь ласка, представтесь.
Та їм насрать на президента, на указ.
Представтесь, будь ласка. Ні, та при чому тут указ президент?
На закони України, на Конституцію.
Представтесь, хто? Що ви робите на зеленій зоні? Що ваша машина робить на зеленій зоні?
А потім, дивіться, вони приїжджають, знищують газон, а потім виставляють щита, знаєте кому? Правильно, підприємцям. Все, що вони знищують, вони виставляють счет підприємцям.
Ага. Я тепер зрозумів. Тобто це хулігани, які приїхали, поставили машину на газон, знищують зелені насадження. Ну і, очевидно, по ходу діла знищують і кіоски. А що робить тут ця драбина? А це вони дуб вирішили чи клен зрізати, чи що? Що вони приїхали робити? Що робить драбина на дереві?
Зірвали ролет.
Ні, ні, поже, драбина на дереві що робить?
Да, дерева, мабуть, теж хотіли спалити.
Це, мабуть, вони хотіли зрізати дерево. Київ благоустрій. Давайте вилазьте звідси. Вилазьте звідси, давайте. Вилазьте звідси, бандити. Банда Київ благоустрою, вилазьте звідси. Вилазьте, зараз під кримінальну статтю всі підете. Ох і мордовороти ж. Ну.
Вони закриваються ті морди.
Да. Це ви старші над ними, да? Зараз подивимося, як поліція зреагує на знищення благоустрою, на порушення правил благоустрою, закона про благоустрій населених пунктів.
Головне, що поліція в місті Києві
Департамент терконтролю. О, є якийсь документ.
А що, є рішення суду?
Вибачте, я до вас не підходжу з телефоном.
І що, а я підходжу, а я журналіст, і я підходжу.
Ну я рада, але я не хочу, щоб ви мене знімали.
Як це не надо? Та ви що, так звільняйтесь з поліції.
Поліція поїхала.
Звільняйтесь, я ось на бодікамеру, ось подивлюсь.
Має право.
Ось моє посвідчення.
Я не хочу, щоб ви мене
І
Стоїть на відстані
знімали.
що ви не хочете?
від вас.
Ви теж стоїте на газу.
Будь ласка.
Ще раз рукою до телефона торкнись мені.
І що ви мені зробите, якщо я торкнуся?
Де моя поліція?
Поліцію викличу. Ти читай взагалі, ти куди прийшла працювати? Ти прочитай положення своє спочатку. Що це за особи? Ви встановили особи? Хто це? Ось моє посвідчення.
Хто вас викликав? Скажіть, будь ласка.
Хто вас викликав?
Хто вас викликав?
Що, ви охороняєте злочинні дії благоустрою, я правильно розумію?
Хто вас викликав? Скажіть, будь ласка, поліцейський.
Ви представтесь спочатку.
Де заявник? Ну в чому проблема?
Номера жетонів які?
Чого ви морозитесь? Ну скажіть, будь ласка, це ж відкриті дані. Вас викликали, є заявник.
А, то ви на зарплаті тут у Київблагоустрою, я правильно розумію?
Та не вони, начальство їх. Їм сказали фаса.
Ні, ну як це? Ну начальство дає.
Їм сказали фаса.
Згідно Конституції, злочинні накази виконувати не потрібно. Ви знаєте, що у вас злочинний наказ? Поліція криміналістична? О, так у нас тут кримінальне провадження може відкрите.
Це криміналіст.
Да?
Да.
А яке, по якій статті?
Так саме головне, я викликав поліцію, не
Ну це дівчата мені.
По якій статті відкрите кримінальне провадження?
приїхали. Який знак виклик?
Шановні, що робить тут кримінальна поліція?
Вибачте, ми можемо поспілкуватися, будь ласка?
Ні, будь ласка, вибачте, ви не вживаєте дії.
Ми є слідчо оперативна.
Ви слідчо-оперативна дія.
Хто вас викликав?
Хто вас викликав?
Чому ви тут знаходитесь?
Ви годину не їхали по нашому виклику.
Боже, у нас є прес-секретар, будь ласка, до нього всі питання.
Нащо мені прес-секретар?
Я українець. Я до вас як журналіст зараз звертаюся. Як блогер.
Значить, банда.
Мільйонник.
Сама справжня банда. Дмитро Білоцерковець. А ну, давай сюди Буділова. А що, є рішення суду на знесення? Ви по рішенню суду дієте?
Ні.
А де рішення суду і де адреса в рішенні Київради з цією адресою? Де? Ви маєте перевірити рішення Київради в тих бумагах.
Ордер на зняття.
Нема ні ордеру, нічого. В тих паперах департаменту має бути посилання на рішення Київради з цією адресою. Є ця адреса в рішенні Київради? Нема. Є рішення суду? Немає. Кого ви тут охороняєте з автоматами? Ну, кого ця людина охороняє з автоматами? Ну, є запитання? А може, там під Покровськом треба автомати, ні? Ще раз. Ось банда сидить, саме справжня банда, яка приїздить і знищує бізнес підприємців без рішення суду, ось по такому талону. Їм Буділов виписує отакі талони. Дивіться. Талон. Нічого, нічого, ми цю банду на чисту воду. Але найбільше прикрість в тому, що це поліцейська банда кришує цей весь злочинний синдикат. І тому, друзі, підійдьте сюди, хто хоче розібратися з ситуацією.